Привіт усім, друзі, привіт усім, привіт усім. Моє щоденне, щотижневе, щорічне шоу «Прямач». Щорічне, мабуть, треба робити щорічне. Тоді публіка заскучає і буде більш лояльнішою, буде більш прихильнішою, буде більш якоюсь такою, знаєте, розштурханою. В нас дощик на вулиці. Я вчора набігалася, вчора так втомилась, що капець. От, а сьогодні я вдома, тому можу посидіти трошки, і визирнула з вікна, подивилася, там іде дощик. Золотаве листя, вже половина впала, половина ще на деревах, затишок, спокій, подекуди з хатинок іде дим, люди палять каміни, Німеччину накриває холодна пора, затишна пора, коли прикольно посидіти з чашкою кави. Глючаки, глючаки, якісь у мене на каналі, уявляєте, глючаки. Запускаю прямач, видно, знову мій канал, якісь там органи внутрішні, мабуть, внутрішні якісь органи, поганючі такі, русько-малоруські. Взяли мій канал знову під обстріл, і знову мене, бачите, глючать прямі ефіри. На останніх відео з монетизацією проблеми, я відновила монетизацію, і тут знову з'явилися проблеми. Це просто, просто, просто капупець. Це просто якось, не знаю, що. Як, до речі, тут переключити на... Не знаю, як переключити праве зліво, змінити. Ні, це, мабуть, на іншу камеру, чи що це таке. Привітос, друзяхи. Видно мене хоча б, чи ні? Не знаю, чути, зараз побачимо. Якісь глюки. Не знаю, чути, зараз побачимо. Якісь глюки, наче чути. Зараз напише щось про одну хвилину, бачите? Нападають на мій канал, просто, просто, просто жах. Просто Просто жах. Про що я знімала? Я забула. Останні ролики я знімала про Безуглу. Чи про кого? Про якихось їбанашок, що почали на мене от. Зараз я повернусь і з'явлю. Зараз, друзі, в мене. На моєму каналі, хто мене давно дивиться, знає, що таке часто буває, якісь постійні глюки, постійні негаразди, тому що дуже багато кого дістає моя творчість, дуже багато хто впізнає себе. І якщо раніше це було виключно росіяни, то тепер підключились разом з Галиною, підключились малороси. Привіт, друзі! Зараз я повернуся знову так. Не знаю, як його, боже, я не знаю як. Як зробити назад? Почекайте, друзі, це якийсь капець. Це якийсь просто капець, друзі. Зараз я пробую розібратися з цим, ви не розходьтесь. Не знаю, що воно сталося. Вимкнулась камера, друзі. Не можу включити камеру. Уявляєте? Зараз я перезайду. Вибачайте, ну бачите, що таке буває. У мене почались лаги, я почала намагатись виправити це і ще гірше зробила. Зараз я попробую перезайти. Не вмикається камера. Але ми вистоїмо. Ми все вистоїмо.